Вітаю вас, мої космічні риби! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий. Зараз розберемо основні важливі аспекти, які будуть впливати на ваше життя. Серед головних можу зазначити настання нового місяця в знаці Водолій, і це буде одночасно настання нового року. Ставте лайки і почнемо. Зауважу на те, що лютий дуже активний місяць. Можете втілювати в життя і планувати, і відразу реалізовувати всі свої проекти. Практично всі планети в прямому русі. Народження нових енергій дозволяє нам втілювати наші плани і мрії в життя. Для більш детальної інформації можете замовляти індивідуальні прогнози. Пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз почнемо. Взагалі хочу сказати, що на даному етапі у вас дуже акцентований 11-й сектор, тобто сектор, який пов'язаний із соціальними мережами, із групами однодумців, з великими колективами. Це також дім, який пов'язаний із вашими мріями. Адже такі планети, як і Венера, що відповідає за взаємовідносини, і Марс, як наша активність, і Меркурій знаходяться у цьому секторі. А Сонце, яке символізує наше я та енергію, у з'єднанні з Плутоном. 21 січня вони об'єдналися і утворили потужну енергію для реалізації наших планів. Оскільки це було в знаці Водолій, то це вказує на потужну трансформаційну енергію, яка буде вдосконалювати нас і робити наше життя краще. Ми будемо націлені на прогрес, на інновації. І Сонце, і Плутон зараз у вашому 12-му секторі. Тож у вас багато енергії для того, щоб ви діяли в темах, які пов'язані із далекими землями. Це може стосуватися режимних об'єктів, всього закордонного, ретритів, езотерики, психології. 5 лютого Меркурій, як планета інформації, планета зв'язку, транспорту, буде переходити в знак Водолію, буде у з'єднанні із Плутоном. Це хороший період для того, щоб ви переосмислили своє життя, буде певна трансформація в колі вашого спілкування. А це може вказувати і на зміну гаджетів, авто. Це може бути і зміна колективу. Ви можете отримати кардинально нову, раніше невідому для вас інформацію. 7 лютого Венера, як планета гармонії, дипломатії, планета удачі, буде у гармонійному аспекті до Урану, планети революції, інновацій, всього неординарного. Це можуть бути приємні зустрічі, потрібна вам швидка інформація або зміна обставин на краще. 11-й сектор, там, де стоїть Венера, вказує на групу однодумців і великі колективи, соціальні мережі. А третій сектор, де стоїть Уран, вказує на недалекі поїздки, також паперову справу, інформацію і близьке оточення.
Ваші колеги це можуть бути, або сусіди, брати, сестри. Будьте обережні 8 числа, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Урану, а це різкі неочікувані зміни. І вони будуть торкатися як вашого близького оточення, так і далеких земель. Все, що пов'язано з лікарнями, із військовими. А це також дім і ретритів, природи. В будь-якому випадку будьте обачні у поводженні із електрикою, електричними приладами. Краще пропрацювати цей аспект через творчість, а вже 10-го, в ніч з 9 на 10 лютого буде народжуватися нова енергія, буде новий місяць і водночас новий рік за східним календарем, рік зеленого дракону. В перші години настання нового місяця ви можете прописувати плани стосовно всього, що стосується еміграції, далеких земель. А це може бути пов'язано із таємними знаннями або ж езотерикою, творчістю. Можна прописувати плани не лише на місяць вперед, а й на рік. Ви можете бачити віщі сни, може зростати ваша інтуїція. 13 лютого в знак Водолію буде переходити і Марс, і він буде у з'єднанні із Плутоном. Це хороший період, коли зросте ваша сила волі. Ви можете сміливо брати ініціативу в свої руки, і це знову ж таки стосується 12-го сектору. Він дуже акцентований в лютому. Все більше і більше планет буде переходити в знак Водолію і будуть у вашому секторі всього далекого, секторі таємниць та завершень, робити стеліум. Це буде надавати дуже багато енергії, щоб ви діяли в цій сфері. Це хороший період і для таємної діяльності. 17 лютого Венера буде також переходити в знак Водолію, і вона буде у з'єднанні із Марсом і з Плутоном, оскільки Венера символізує жіноче, Марс – чоловіче, то у з'єднанні з планетою трансформації ми можемо говорити про те, що наші взаємовідносини із людьми, із партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу, будуть на засадах, оскільки вони всі в знаці волелюбного Водолію, на більшій свободі, на довірі. Якщо якісь стосунки вже віджили себе, то Плутон буде просто їх руйнувати, звільнивши енергію та місце для тієї людини, яка саме вам потрібна в даний момент часу. Відносини вже потрібно буде будувати на засадах довіри, більше давати простору для прояву себе своєму партнеру. З 18 числа і до 19-го Сонце буде в своєму королівському градусі Водолію, і воно ще й більше буде наділяти гармонійною енергією цей сектор і надавати вам можливість реалізуватися. А 19-го Сонце переходить в ваш знак.
переходить у ваш перший дім. Вітаю всіх рибок із настанням ваших днів народжень. Саме 12-й сектор, який був активований і надається нам для того, щоб ми на певний час усамітнилися, адже енергії замало, і це хороший період побути на самоті, зекономити енергію, прописати собі плани на майбутнє, щоб вже коли буде новий місяць у вашому знаці, ви могли сміливо загадувати ваші бажання і реалізовувати свої проекти, які стосуються практично всіх сфер життя. У вас буде більше активності стосовно свого прояву в світі, адже перший дім відповідає і за імідж, і за наш зовнішній вигляд, за прояв в соціумі, те, як нас бачать люди. Перший сектор, він впливає на всі сфери нашого життя. Це може стосуватися і статусу, і роботи, і здоров'я. З 21 числа і по 27 Венера буде у з'єднанні із Марсом і буде робити напружений аспект до Юпітеру. Тож будьте в цей час уважні, оскільки Марс – це планета активних дій, в дечому агресії, а Венера – це планета взаємовідносин, то дуже важливо проявляти тактовність та дипломатичність, оскільки вони будуть робити напружений аспект до Юпітеру, який це все може розширювати, то небажані сварки, адже вони можуть переростати до великих масштабів. Важливо в цей час бути уважними до своїх партнерів і не звертати уваги на дрібниці. Протистояння буде у вашому 12 і 3 секторах. 12 – все, що таємне, далекі землі, а третій – це близьке оточення і наша інформація. 23 числа Меркурій, як планета комерції, передачі інформації, гаджетів, буде переходити у ваш перший дім. Тож всі думки також у вас будуть і плани пов'язані із вами, з вашим власним я. А 24 лютого буде повний місяць, період, коли місяць висвітлює теми, куди попадає, і він у вас попадає в сьомий дім, дім партнерства. Ви будете мати ясність картину, кульмінацію, результати у сфері, яка пов'язана із вашими партнерами по шлюбу, по бізнесу або ж клієнтами, в тому числі відкритими ворогами або ж своїми суперниками, конкурентами. 28 лютого Сонце, як наша енергія, Меркурій, як наше мислення, і Сатурн, який відповідає за наш внутрішній стрижень, нашу дисциплінованість, будуть у з'єднанні. І вони будуть робити гармонійний аспект до Юпітеру, планети успіху та удачі і розширення. Це сприятливий період для того, щоб ви реалізували все, що ви задумали, те, що ви прописали на папері. Всі ваші плани мають багато шансів на реалізацію. Тож нехай вони здійсняться і найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, будь ласка, підтримайте український контент. І до наступних зустрічей в наступних відео.